Білосніжка одягає шолом, принцеси поправляють сукні, а два брати Бетмена лише їдуть на велопарад. Для участі у конкурсах хлопці ще замалі, але відповідного дрес-коду дотрималися. Летить на велосипеді у парк «Перемога» і велосипедистка зі стажем Іра. Катається 5 років. Одягла костюм комашки, яку в народі називають «Сонечко».
Він у мене був в запасах, я недовго готувалася. Це костюм Божьої коровки.
Натомість Софія разом з мамою відповідально підійшли до участі у велопараді. Костюм спеціально підбирали до дійства.
Сьогодні я зайшла в магазин з мамою і взяли цей костюм. Це костюм індіанця. Потім ми прийшли домой, мама мені зробила макіяж.
Такий сімейний велопарад влаштував клуб «Родинний байк», який займається розвитком велоруху в Полтаві.
Запропонували одягтися дітям і взагалі от батькам кіногероїв улюблених мультиків. От це буде в нас так як невеличке, ну, для дітей закінчення велосезону. Ну, так от вона в нас буде плануватися на щорічний такий от захід.
Аби розважити дітей, провели дитячу велоестафету, різноманітні конкурси як для дітей, так і для батьків. Закінчили ж свято сімейним велопробігом з парку «Перемога» до центру міста.
Член желтой команды.